Мої вітання всім глядачам Першого місцевого цієї поки ще світлої літньої днини з нашого мультимедійного ньюзруму.
Майже літня.
З вами я, Дмитро Леонтіюк.
Я Наталка Пастухова.
Та сьогодні говоримо про нашу топ-тему «Громада проти начальника обласної міліції і недільне віче».
Але ти знаєш, Діма, у нас спочатку є така традиція завжди починати спочатку з хороших новин, а потім вже решта. Да? То давай почнемо з добрих новин. Відбулися на цих вихідних таке довгоочікуване свято для багатьох митців у Рівному, такі традиційні музейні гостини. Поблизу обласного музичного краєзнавчого музею зібралися близько трьох сотень учасників із всіх районів області і плюс з багатьох областей України, навіть з міста Києва. Люди привезли і не тільки там бісерування, картини, там були і дерев'яні вироби, там були ковані вироби. Всі, хто прийшов туди, могли собі досхочу там відпочити, побачити дуже багато всього цікавого і отримати задоволення. Пропоную послухати коментар.
Та директора краєзнавчого музею.
Ну, ви знаєте, це навіть ми і не думали. Ви знаєте, в перший раз в суботу робимо. З таких об'єктивних причин, бо завтра в неділю такий день репресій, коли не святкують. Наступну неділю це вибори. І ми переживали, чи люди прийдуть в суботу. Ви бачите, приїхали, майстрів як завжди більше 300 чоловік. Географія також велика, від Рівенщини, вся Західна Україна, Київщина, Кіровоградщина. Так що ми раді, що і погода хороша.
І відпочивали цього дня не тільки в цій частині міста, але й трохи інші. В текстильнику розпочався КВН, так само там було весело. Приїхали команди із Рівного, Хмельницького, Львова та Чернівців. Клуб веселих та кмітливих віджигав по повній.
Та, до речі, в цьому році Ліга КВН Європа має, принаймні в Рівному, має кілька оновлень, у них новий редактор, але про це трошки пізніше. Головною фішкою того стало те, що місцеві команди жартували на місцеву проблематику, не місцеві жартували просто. Я там був, купа позитиву, купа гарного настрою. От один із жартів від команди, здається, з Хмельницького, пропоную і вашій увазі.
Отстаньте від мене так, будь ласка. Мініатюра зебра.
Так, отак от. Отак от все коротко і зрозуміло. А тепер, власне, про саму гру і про те, що буде нового в цьому сезоні від організатора ігор, від Сергія Ліпського.
Нарешті ми закликали всі команди зі всієї України до нас у Рівне. І сьогодні перша гра 1/4. Розпочинаємо сезон. Я думаю, що буде весело, цікаво і глядач гарно відпочине.
Ну, взагалі скажу, що з нового сезону у нас працює дуже сильний фахівець. Це автор і гравець команди ХАІ, легендарної команди ХАІ з Харкова, це Аркадій Дяченко, який працює редактором в дуже потужних лігах. З нового сезону він буде працювати у нас у лізі. Це дуже серйозна така підтримка для наших колективів, тому що ця людина вже декілька десятків років редактує команди, знає всю схему цієї роботи. Тому я думаю, що команди тільки отримують задоволення, і глядач також.
А інші кмітливі, ну, можливо, не клуб, але теж кмітливі люди сьогодні зранку влаштували флешмоб поблизу міліції. Вони супротив призначення нового начальника обласної міліції виклали майонезом слово «родина».
За Щирука.
Да, і ще щось майонезом, який виготовлявся на підприємстві
одного з народних депутатів України.
Але давай все по порядку. Я думаю, є що розказати, власне, що було напередодні.
А напередодні спочатку скажу про те, що у Рівному, виявляється, є кримсько-татарська діаспора. Люди вийшли з саморобним стягом кримсько-татарського народу на головну площу міста. Це було в неділю ще до початку, <coughs> власне, віче. Люди солідарні зі своїми земляками, побратимами з Криму. Люди тримали антипутінські плакати українською, англійською та кримсько-татарською мовами. А ось, власне, я мав можливість поспілкуватися з одним з активістів діаспори.
Це в підтримку кримським татарам, приурочене всім трагічним событиям. Ми тут зібралися в Рівному, щоб підтримати наш народ. Це не означає, що ми втекли кудись. Якщо щось трапиться, то ми з рогатками підемо на допомогу. Ну, поки що ми тут морально підтримуємо.
А як ви ставитесь до того, що в Криму заборонили проведення акції пам'яті?
Негарно. Це, ну, это неправильно. Люди должны выражать, это ж акция памяти погибшим, репрессированным людям. Несправедливо. Поэтому.
Ну, власне, кримські татари були обурені тим, що кримським татарам в Криму не дають провести акцію пам'яті вперше за десятки років. Так вже склалося. Ну, а рівненські активісти були проти Миколи Щирука, начальника міліції. Акції протесту, власне, проти його призначення тривають
вже довго.
З місяць, напевно, тривають, а то й довше. Передувало цьому Народне віче, на яке, як і обіцяв, прийшов новопризначений очільник Рівненської обласної міліції Микола Щирук. Власне, з ним прийшли його земляки, народний депутат Микола Кучерук та і Олексій Лозян, начальник міліції громадської безпеки, щоправда, без форми.
Якось так дивно прийшли всі, да.
І група підтримки, десь 3 чи 4 автобуси в кращих традиціях кількох попередньої влади.
Я, зокрема, бачила так само відео, там, де цю групу підтримки чомусь називають не групою підтримки, а нашими рівненськими тітушками. Я не знаю, чого так сталося, але, можливо, люди, які бачили, як вони йшли на віче, мали право таке сказати, тому що у них була своя точка зору.
От. Першим слово взяв Роман Коваль, його, правда, перебили. Дивимося, як це було.
2 місяці люстраційні комітети на Рівненщині працюють в тому, щоб все-таки був керівник УМВС в Рівненській області. Але коли говорять народні депутати Кучерук разом з компанією, що вони наведуть порядок, я ще раз кажу, пан Щирук був начальником, керівником УБОЗу на Франківщині.
Власне, на відео ми мали змогу побачити самого пана Щирука, начальника обласної міліції, з його групою підтримки. А по голосу ми могли впізнати першого крикуна такого на Майдані, хто почав скандувати гасла на підтримку начальника міліції. Мені здається, голос ну дуже схожий на народного депутата України, обраного по власне, північних районах з центром в місті Сарни. Після чого, власне, Микола Кучерук теж вийшов на сцену. Але так вже склалося, що ані партквиток, ані вишиванка, у якій він був, ані статус народного депутата України не змусив людей слухати його промову. Ну, принаймні,
Вона вже стала легендарною, ця промова, наскільки я знаю, набирає переглядів.
в повному обсязі. Ні, це ще трошки інша промова.
Я не мав виступати. Я вам скажу чесно. Але оцей бардак, який творять оці люди, він набрид усьому суспільству.
Ну та, власне, от приблизно так, без коментарів рівняни слухали народного депутата України. Потім група підтримки Миколи Щирука трошки збільшилася, її доповнили люди в камуфляжному одязі з плакатами на кшталт «Ми за все хороше і проти всього поганого», приблизно як оцей.
Такий гарний плакат.
Та, і зі сцени помітили у цих людей кийки, палиці, арматуру металеву, щось таке. Без коментарів.
Хлопець, який держить плакат.
Об'яснить, навіщо тобі желізо, навіщо тобі труба?
Потім виникла штовханина між рівненськими і нерівненськими активістами, попросили їх заховати. От ми зараз бачимо ці труби і палиці. Ну, до слова кажучи, потім ця група і виходила з Майдану крізь коридор ганьби, який їм влаштували рівненські активісти, а заспокоїв першу штовханину вище згаданий пан Олексій Лозян, начальник міліції громадської безпеки. До речі, Миколу Щирука, начальника обласної міліції, таки запросили виступити на Майдані. От ми дивилися відео, де на сцені виступає народний депутат Микола Кучерук. Так він перший вийшов, коли запрошували його тезку Миколу Щирука. Все ж таки допросились, Щирук на сцені Рівненського Євромайдану.
Це варто перегляду.
Чому 3 місяці мене переслідують, як не одного з кандидатів? Ти ж у нас поставить було на начальника управління. Я вам скажу, по якій причині. Тому що є зовсім інші питання, що починається з люстраційного комітету, почали лобіювання певних категорій осіб, які хотіли привести тільки своїх. Для чого служить міліція? Я хочу попросити одну-3 хвилини мені дати, щоб ви зробили для себе висновки. Перше питання. Приходячи на посаду начальника управління внутрішніх справ, я вам обіцяю слідуюче. Будь-яка посада начальнику райвідділу буде пролюстрована і буде на громадських слуханнях в кожному районі. Як громада, якого вибере, той буде начальником підрозділу.
Ну, власне, здорові речі говорив. У нас до кінця ефіру аж цілих 3,5 хвилини, тому пропоную без коментарів подивитися, ну, так же, як змогли відзняти, відзняли бійку, під час якої перешкоджали активісти, які приїхали на підтримку Миколи Щирука, знімати нашій колезі з спецкору телеканалу «Інтер». От, власне, Інні Білецькій, там,
Дісталося її телефону, наскільки я знаю.
її телефону, можливо, навіть і їй дісталося. Та, от, власне, як це все було, ми можемо дивитися, коментувати, ну, не надто мені хочеться. Міліція, працівники Рівненського міськвідділу бійку припинили, людей спробували затримати. От, власне, вони з ними спілкуються. Зараз я трішки промотаю.
Не дуже весело.
Та, ось є спроба міліціонерів затримати цих людей. Як пізніше з'ясувалося, Олексій Лозян попросив майже своїх підлеглих, це начальник обласної міліції громадської безпеки, попросив своїх підлеглих відпустити людей, яких затримали за перешкоджання роботи журналістці.
Ну і, власне, вони пішли. Ось, до речі, сам пан Лазян, ми його бачимо в футболці без форми, не впізнати. Ну, а рівненські активісти вже попросили Миколу Щирука дотриматися слова офіцера. Ролик, який вчора з'явився в інтернеті, дивимося без коментарів так само.
Знаєте, я вам скажу одне. Віче! Є віче! Хто за те, щоб підтримати Щирука, підніміть руки! Хто за?
Угу.
Хто за? Тому ви повинні чітко зрозуміти, віче завжди закінчується тим, що обирають. Тому сьогодні я чітко бачу, що люди Рівненщини підтримують Щирука. Слава Україні!
Але пан народний депутат бреше. Тепер покажіть, скільки людей не підтримує Щирука. Я не знав, що пан народний депутат може бути брехуном.
Давайте так, якщо ви хочете говорити за громаду, так, відповідаю. Готовий в неділю вийти на віче, щоб це було все, громада так, як повинна бути. Якщо громада мене не сприймає, так.
Ну, власне, на цьому ми закінчуємо поки що блок соцмереж. У нас є ще приблизно хвилинка, якщо мені режисер зараз підкаже. Ми ще розкажемо про те, що у нас
Трошки кримінального.
Та, трішечки криміналу. Сів за кермо без прав, наїхав на пішохода і позбавив життя пасажира у Володимирецькому районі.
17-річного
Та, трагічне ДТП трапилося. Бачимо зараз фотографії з місця події.
Слід зауважити, що хлопець, який був за рулем, навіть не мав прав.
Ну, власне.
І сидів, сів за мотоцикл такий і
І наробив лиха і собі, і людям.
наробив лиха, і хлопець, який разом з ним їхав, на рік його за менший, загинув. Жінка в реанімації.
Так. Ну, на цій трагічній ноті ми, власне, закінчуємо наш ефір, поки 10 секунд до кінця. Я бажаю вам гарного настрою і тільки світлих і добрих новин.
Дивіться вечірні випуски так само. Щасливо вам.
Буде цікаво.